Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 26 лютого по 3 березня. До кінця лютого та у перші дні березня по всій країні очікується комфортна, суха і тепла погода. На території України встановився антициклональний тип атмосферної циркуляції, за рахунок якого найближчим часом опадів не передбачається. Під впливом південно-східного вітру до нас продовжить надходити тепла повітряна маса, а малохмарна погода забезпечить інтенсивний денний прогрів. Таким чином, температурний фон по всій країні очікується вищим за норму. Особливо високі показники прогнозуються в західних і південних регіонах, де середньодобова температура буде відповідати середині березня. У понеділок, 26 лютого, в Україні опадів не очікується. Лише вночі у західній частині місцями пройде невеликий короткочасний дощ. У західних областях подекуди тумани. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На Донбасі та у Приазов'ї вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 8. У західних та південних областях вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 9 плюс 14, на Закарпатті до плюс 16. У вівторок, 27 лютого, очікується мінлива хмарність без опадів. На крайньому заході вночі та вранці місцями тумани. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На Донбасі та в Приазов'ї вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі складатиме 0-5, вдень плюс 3 плюс 8. У західних та південних областях, крім прибережної зони, вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 9 плюс 14, на Закарпатті до плюс 16. У середу 28 лютого утримається тепла та суха погода по всій країні. У західній частині вночі та вранці місцями тумани. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, вдень плюс 3 плюс 8. У західних та південних областях вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 9 плюс 14. На Закарпатті до плюс 16. У четвер, 29 лютого, по всій території країни очікується суха сонячна погода. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Вітер південно-східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 4 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 8. У західних та південних областях, крім прибережної зони, вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 8 плюс 13, на Закарпатті до плюс 17.
У п'ятницю 1 березня в Україні утримається малохмарна тепла погода без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 7 плюс 12. У Криму та на Закарпатті плюс 12 плюс 17. У суботу 2 березня опадів у нашій країні не передбачається. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 6 плюс 11. У західних та південних областях плюс 8 плюс 13. І в неділю 3 березня істотних опадів в Україні не передбачається. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 3 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 11. У північних областях 0 плюс 5.